Отут KHAROD є, пацани. Нулячий. Його теж треба забрати. Мені потім прийдеться з ним бігати. Тут не пролізу. Біжимо сюди. Бля, я вже перегружений. Це капець. Ще повинен мене один полтергейст зустріти. Бо я тільки одного вбив, а їх два. Так, біжимо сюди. Зараз хіба екзоскелет оператор візьму і по... В нього трохи переносимість вища, як в цього ес ес пе сто відкриття. Так, а ось KHAROD. Нулячий. Плюс сумка. Більш тут нічого немає. Це пацани теж на Юпітері. Ось в цій будівлі тут. Це типа звідси можна, можна звідси забігти. Через кабіну і на кришу заскочили сюди і так всередині. В багажнику в Москвичові. Так. А ми йдемо по оператор. Сюди.